Зараз відбувається прем'єрний показ нашого дев'ятого художнього авторського повнометражного фільму «Україна – храм мого серця».
Коханий, ну заспокойся, тобі і тут роботи вистачить, ти весь час в лікарні.
Я в будинку кіно неодноразово показувала наші фільми і наш перший хвилину усвідомлення. І я рада, що сьогодні знову в будинку кіно. Далі цей проект ми будемо показувати в різних кінотеатрах, і цих показів буде багато. Ну і, звісно, за кордоном це теж будуть відбуватися покази.
Скільки сиріса страждань ти, Україно, Київська Русь, моя рідна Україна.
Фільм зачепив глядача, це головне для нас, митців. Я навіть не кажу великих гонорарів, <laughs> скажімо, да? Хоча всі ми люди і всі ми хочемо цього. Але для мене головне, щоб фільм знаходив відгук, як вистави мої знаходили відгук в серцях людей.
Ти мене розумієш? Розумію.
Хочеш знімати кіно – бери і знімай кіно. Оця тенденція зараз скрізь. Зараз дуже багато людей, отак як Юля і Оля, знімаються кіно. Я захоплююсь цими людьми, тому, тому що вони не сплять, здається, ні день, ні вночі. І вони скрізь, і вони працюють, і все вони роблять, і збирають навколо своїх людей. І якби не вони, в принципі, цей проект весь на них. Вони зібрали людей, всі з задоволенням працювали.
Власне, я ще фільм не бачила, але я вже бачила трейлер. І він на мене справив враження. Юля, я так зрозуміла, буде виконувати різнопланові ролі, і там переплетіння кількох сюжетів.
Не сказати, це треба дивитися, тому що так словами ти її не опишеш. Дійсно, в мене роль була однокласника, вона невелика, но ну, теж там були свої моменти, там про загибель знайомої.
Я дуже щаслива, що попала у цей фільм. Роль була важка, дуже емоції переповняли, але вона потрібна була. Треба було показати, як живуть люди не на, на фронті, а в тилу.
Я зіграв в фільмі роль батька. батька. А я скажу, що я сам батько. Я розумію, що в кожен фільм є критики, на то вона і щука, щоб карась не дрімав, і дехто буде лаяти, але я думаю, що дехто буде і лайкати, бо це наше життя.